Ціле життя, сонечки, ми шукаємо все зовні. Ми шукаємо Бога зовні, ми шукаємо відповіді на запитання в зовнішньому світі. Ми шукаємо знання зовні, ми шукаємо партнерів зовні, які нас можуть наповнити. Тобто ми повністю все постійно шукаємо в зовнішньому світі. Всі відповіді на наші запитання. Я так само шукала в зовнішньому світі, і мені дуже від того було боляче, що я не знаходила ці відповіді на запитання. Моє серце не задовільнялося і не було наповненим. І тільки коли я забрала увагу з зовнішнього світу, я була готова до цього, тому що моя душа стала зрілою, це дуже важливо. Ти забираєш увагу, і тобі хочеться цю увагу віддати наверх, напряму, з абсолютом. І ти починаєш, навіть воно так виглядає, що ти на тонкому плані, я навіть коли дивлюсь на посвятах, на діагностиках, що душа, от куди вона рухається, куди рухається душа людини, її свідомість. От видно, чи вона там в карму зараз їй треба ще там побавитись, чи вона вже по дорозі повертається до себе. Дуже часто бачу, коли от серце душі тут, і вже там моїх учнів, наприклад, вони тут знаходяться, хтось там <laughs> один крочок лишився до свого серця на такому рівні свідомості. Це не добре, не погано, ми всі різні, але ми всі єдині. Кожен проходить свій досвід, і що прекрасна новина, ми все одно всі світло і всі божественні енергії, ті, хто вийшов з абсолюту, звісно. Так от, мої любі сонечки, і коли я війшла в своє серце, коли я дійшла сюди нарешті, так, і віддалась абсолютній божественній енергії, світлу, ми всі вийшли з абсолюту з вами, з єдиного, тоді починається завантаження і відкриття твого серця, починається завантаження. По-перше, підіймається все темне, звісно, яке потім треба, ми трансформуємо це швидко, але також починають народжуватися відповіді на всі запитання внутрішні. Ти починаєш знати, що ти є частинка абсолюта, що всі знання у тобі, що ти і є, і можеш стати тим божественним храмом. Що те, що зовні, це просто проекція, ілюзія нашої свідомості. Ми бачимо цей світ тільки виключно те, що у нас знаходиться всередині. Тут в кожної людини цей світ дуже різний. Та? Для когось він хороший, прекрасний, ну, але це також може бути ілюзія, а для когось хтось в любові дивиться, так? А хтось уже, слава Богу, а хтось ще бачить тільки в основному через свої кармічні патерни, так? Через свої програми, думки. Всі знаходяться на різному рівні свідомості, але дуже важливо усвідомлювати те, що все знаходиться у нас всередині. І працювати потрібно тут всередині з собою. Тут потрібно працювати на рівні своєї душі людини.